І всім хей-хей, друзі, з вами я Форес, і це моє нове відео. В цьому відео ми зіграємо гру Brawl Stars, і в цьому відео я відкрию 100 ангельських стардропів. Ну, звісно, ми почнемо відео з того, що я зараз заберу декілька нагород. Що ж, друзі, перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні та закріплених коментарях. Ну що ж, друзі, з вами Форса, ми погнали нашого відеоролику. Зараз я по-бирому довідкриваю декілька нагород і подивимося, що із них випаде. Звісно, я вже відкрив декілька ангельських стардропів, але нічого. Нічого, бо я ще там відкрив навіть більше 100. Ну що ж, забираємо ще ранговий, нам випадає 100 блінгів і легендарний, і нам випадає Хенк. Це доволі класно, це новий бравлер, епічний. Ну ладно, ну що ж, зараз ми почнемо знову ж таки відкривати вже наші ангельські стардропи. Ну що ж, відкриваємо, можна так сказати, в цьому відео наш перший стардроп ангельський. І тим самим ми розблоковуємо нову суперсилу. Давайте подивимося, у нас там нова комірка у нас. Також у мене 0 скінів, це доволі погано і навіть обідно. Ну що ж, давайте виберу декілька там суперсил і підемо далі відкривати наші ангельські стардропи. Ну що ж, зараз відкриваємо ще один ангельський стардроп, давайте подивимося, що нам випаде. І нам випадає, на жаль, 50 очків сили. На жаль. Ну що ж, у нас ще один ангельський і нам випадає 100 блінгів. Так, давайте відкриваємо, і у нас 50 очків сили. В принципі, норм, але все ж таки хочеться якогось бравлера або навіть і скін. Ну що ж, відкриваємо ангельський стардроп, як ви бачите, у нас довго загружається, тому що зараз щось класне випаде. І нам випадає нарешті щось нормальне, і це Ларі Лорі, новий епічний персонаж. Це імбово. Ну що ж, продовжуємо далі відкривати, і нам тут випадає 200 монет. Нормально. Ну що ж, на черзі ще один ангельський стардроп, і нам випадає 100 блінгів. Відкриваємо ще один і 100 монет. Ну окей. Продовжуємо відкривати, і нам випадає 100 блінгів, давай далі, і 240 удвоїтель. Нормально. Також у нас тут ще є 100 кредитів, давайте їх теж заберемо на Байрона. Відкриваємо далі, і нам випадає 100 монет, нормально. Продовжуємо відкривати, і нам випадає 263 удвоїтеля. Так, тепер забираємо у нас престиж новий. О, кстати, міфічний стардроп. Ой, нам випадає Сем, офігеть. Нам випало щойно стардропа. Звісно, відкриття ангельських, але водночас вибиваємо щось із простих стардропів. Це є дуже добре. Хочу сказати, що я вже стільки ангельських відкрив, і нам лише, як ви бачите, випав Ларі Лорі. Ну, буває. Що ж, відкриваємо далі, і нам зараз що випаде? І нам випадає 200 монет, так, продовжуємо відкривати. Щось у нам не дуже сильно везе. І випадає 100 блінгів. Ну що ж, у нас закінчилась, як ви бачите, ось ця штука. Зараз ми відкриємо 8 ангельських стардропів, надіюсь, щось класне випаде. Що, відкриваємо 100 монет. Опа, зараз щось може класне випасти. Ну, новий пін. Ну, в принципі, нормально. Хотілося, звісно, щось краще. Поки що нам зовсім, типу, майже так то не везе. Лише один Ларі Лорі випав. Хоча мої друзі писали, що їм там і таке, там куча скінів випадає, бравлерів, коротше, їм дуже сильно везе. Ну, хочу сказати, що мені більше везе з цих з демонічних. Також нам ще один пін випав. Ну, коротше, нічого класного прям не випало, ще випало два піна з 8. Ну ладно. Ну що ж, продовжуємо відкривати і Опа, нам, кстати, випав гаджет на Едгара. Це добре. Хоч щось класне, типу, випадає. О, і 50 очків сили. Ну що ж, відкриваємо далі, і нам випадає 206 удвоїтель і 50 очків сили. Нормально. Ну що ж, продовжуємо відкривати. І у нас. О, кстати, нам посівка випала на боже, на Грея. Так, відкриваємо далі, і нам випадає 100 монет. Ну, нормально. Відкриваємо далі, і нам випадає 50 очків сили, і також нам випадає 100 блінгів. Ну що, продовжуємо відкривати, і нам випадає. О, зараз вроді щось нормальне має випасти. Випадає нам 200 очків сили на секундочку і 100 монет. В принципі, норм. Зараз, як ви бачите, я займаю перше місце в цій лізі, тому я отримую 15 ангельських стардропів. Поки нам не випало ще ані одного скина, надіюсь, нам хоч один випаде, тому що без скина залишитися трошки не прикольно, хоча б Ларі і Лорі випав, це теж непогано. Поки що нам знову ж таки не везе, як ви бачите, випало нам 100 монет, і тут теж прям не везе. Нам випадає спрей, нормально. І тут нам знову ж таки теж не везе, нам випадає. О, нам випала іконка, і тут нам випадає 100 блінгів. Так, відкриваємо далі, і нам випадає 233 удвоїтеля, нормально. Так, давайте тепер тут подивимось, що нам випаде. 100 монет. Ну, як завжди. Ну що ж, зараз в магазині забираємо два халявних ангельських стардропи, подивимось, що нам випаде. Надіюсь, випаде щось класне. Так, ви нічого не бачили. 100 монет. Ну, як завжди, нам не везе. Ну що ж, зараз ми відкриємо 15 ангельських стардропів. Надіюсь, нам хоч щось класне випаде. Давайте спершу відкриємо рідкий стардроп. Ну що, погнали, відкриваємо, і нам випадає. О, нам випав гаджет на Гейла. Прикольно, так, продовжуємо відкривати, звісно. Так, надіюсь, нам з тих 15 має випасти 100% хоч один скін. О, а ніфіга там не випаде 100%, так. Нам випадає іконка ігрока. Ну, звісно, проти монет і очків сили я нічого проти не маю, але хотілося б там якогось бравлера, можливо, або і скін, тому що вроді би там скини прикольні, хотілося б хоч один. Надіюсь, він нам випаде. Ну що, продовжуємо відкривати. Опа, а ні. Нам випадає 500 блінгів, ну, в принципі, норм. Продовжуємо відкривати. Нас там, не знаю, скільки вже залишилось. Ну, блін, нам взагалі щось не везе, лише блінги, очки сили, монети і так далі. Ну, опа, тут щось нам може випасти, а ні. Нам зараз випаде спрей, ну, в принципі, норм, якраз нам спреї потрібні там, де, ну, наприклад, там є квест, якщо ми там 100 ось цих спреїв, іконок і пінів набираємо, то ми отримаємо легендарний стардроп. Легендарний стардроп нам, в принципі, пригодиться для прокачки, ну поки що ось такі у нас нагороди. Відкриваємо далі, і нам випадає 100 монет. Блін, навіть якось, ну, відео якесь виходить скучно, нам тупо монети, монети, очки сили сиплять і все. Так, відкриваємо далі і на опа, а ну тут якась іконка або спін випаде. Та ні, нам ще спрей випав. І удвоїтелі. Я вже чекаю, коли будуть демонічні стардропи, бо мені з них набагато більше везе, там такий лут класний падає. Ну коротше, продовжимо відкривати. Ну що ж, продовжимо відкривати, і нам випадає 100 монет, і тут нам що випадає? 100 монет. Відкриваємо далі, і нам тут випадає 100 монет і 100 монет. Прикольно. Відкриваємо далі, нам випадає 100 монет і 100 монет. Ні, ну нам хоч щось нормальне випаде, окрім Ларі і Лорів. Ну боже, тупо 100 монет і 100 монет, 100 монет і 100 монет. Ну що ж, відкриваємо далі, і нам випадає 50 очків сили. Продовжуємо відкривати, ми також скоро отримаємо вже скін на Бастера, але в мене самого Бастера нема. Мені цікаво, чи мені також видадуть Бастера, чи прийдеться мені його розблоковувати самому. Відкриваємо далі, і нам випадає удвоїтелі. Блін, ну нам хоч щось нормальне випаде, ну подивіться, 100 монет знов. І зараз що нам випаде? Ну зараз, ну хоч, ну 200, блін, хай буде окей. Ну що ж, відкриваю далі, давайте подивимося, що нам випаде, і нам випадає, о, кстати, вже 200 монет. Далі. Я вже не знаю, який це по рахунку стардроп, але я їх вже дуже багато відкрив, не знаю, там, напевне, вже під 80 точно є. Ну що ж, ми зараз відкриємо 15 ангельських стардропів, давайте подивимося, що нам випаде. Надіюсь, випаде щось класне. Що ж, погнали, відкриваємо. Так, нам тут поки що не везе. О, кстати, 500 монет, нормально. Так, відкриваємо, нам випадає 100 монет, ну зараз монети будуть валити, коротше, дуже багато. Так, 200 блінгів на секундочку, так. Далі. Знову 200 блінгів, капець, в мене зараз буде дуже багато блінгів, потім зніму ролик, як я скуповуюсь скінами. Закуплюсь там кучу скінами, в мене, по-моєму, зараз є вже 7 чи 8 тисяч, то точно не пам'ятаю. Ну ладно, відкриваємо. Нам випадає 100 монет, що ж, продовжуємо відкривати, давайте щось хороше зараз випадь. Подивіться, як довго, дивіться, нам, напевне, зараз якийсь скін випаде. І так нам випав скін на Макс, офігеть. Подивіться, Ангел Макс, ну це нам щойно повезло дуже жорстко, вау. Нарешті, хоч один скін випав. Получається, нам випав перс епічний і скін на Макс. Прикольно. Що ж, відкриваємо далі, можливо, нам ще один випаде, бо вже пора навалювати чуть скінів, бо скоро вже закінчується ось це событие. Що ж, відкриваємо і. Так. Ух ти що! Скін на Бастера? Все, получається, я вже відкрив 100 стардропів ангельських. А, мені бравера то не дали. Капець, вроді скін, давайте зараз догортаємо до Бастера, подивіться. Так, де той Бастер? Ось Бастер. Ось я на нього скін, але самого персонажа нема, тому прийдеться його розблоковувати. А у нас поки в магазині два халявні ангельські стардропи, давайте їх відкриємо. Там нам випадає удвоїтелі і 100 монет. Ну що ж, друзі, ми відкриваємо 15 фінальних ангельських стардропів. Давайте. О, що це? Стоп, що? О, нам ще скін випав, офігеть на мех. Получається, тупо модельки не прогрузились. І тепер нам просто, як ви бачите, просто самі нагороди, можна так сказати, дають. О, кстати, гіперзаряд, офігеть. Просто зараз ось це событие вже закінчилось. О, скін на Сенді. Событие то закінчилось, але скіни нам дають. Капець, ви бачили, мені щойно скін на Сенді випав, а в мене самого Сенді нема. Ось ще гіпер на ось цю на Колет. Так, відкриваємо. О, 500 кредитів, ніфіга собі, ось це потужно, кстати. Ну що ж, друзі, на цьому моменті ми будемо завершити наше відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Сьогодні ми відкрили кучу ангельських стардропів, там вже, напевне, перевалило за 100 точно. Ну що ж, друзі, з вами був Форест, всім удачі, всім пока-пока!